чотириста дев'яносто четверта доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як наші наступають на Бахмут та хто з чиновників має опанувати англійську, щоб не втратити посаду? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. одинадцять ворожих повітряних цілей цієї ночі збили українські захисники. Атака була дронами та крилатими ракетами. Вісім безпілотників та три калібри було знищено, повідомляють повітряні сили. Атакував ворог по різних напрямках. На Київщині через падіння уламків пошкоджено три приватні будинки. Одного чоловіка було поранено. Одного цивільного росіяни вбили, ще трьох поранили на Донеччині. Понад два десятки разів били по Вугледару, поцілили по Богоявленці і з гелікоптерів запустили ракети по селищу Благодатне. По Торецьку окупанти випустили авіабомби, пошкоджені п'ять багатоповерхівок, школа та центр реабілітації. П'ятьох людей окупанти поранили на Херсонщині. Серед потерпілих троє дітей. Росіяни обстріляли область із артилерії, танків та дронів, пошкоджено багато житлових будинків. Під час прямого влучання в одну із хат ледь урятувалися мати із двома дітьми. Через російські обстріли украй ускладнене прибирання руйнувань у підтоплених районах. Мул та сміття жителі вивозять під артилерійські канонади. Вночі загарбники атакували передмістя Запоріжжя. Чотирма ракетами С триста вдарили по Комишувасі. Один поранений у Степногірську, ще двоє у Преображенці. Загалом по області завдали понад півсотні ударів. На Харківщині окупанти обстріляли півтора десятка населених пунктів. Із реактивних систем залпового вогню вдарили по Балаклії, травмовані п'ятеро цивільних, трьох шпиталізували, серед них чотирнадцятирічний хлопець. Тероризують мирне населення, бо на полі бою не виходить нічого. Ворожі атаки цієї доби закінчилися відвертим провалом. сорок шість разів окупант намагався атакувати Лиманський, Бахмутський та Мар'їнський напрямки, але усі спроби наші воїни відбили. Водночас, за інформацією Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України проводили наступ навколо Бахмута одразу із чотирьох напрямків. Чому? Тому окупант вимушений перекидати туди війська із інших ділянок фронту. У перспективі, певні американські експерти, це може загрожувати ворогові втратою ключових точок у Харківській та Луганській областях або ж частковим підступом із півдня. Тому невдовзі росіяни постануть перед дилемою, що робити далі. Наразі вони щодня зазнають значних втрат на полі бою. Натомість ворог вдається до обстрілів мирного населення та може вчинити провокації, аби спинити просування наших збройних сил. Українські військові наступають у районі Бахмута, намагаються обійти місто із флангів, щоб витиснути ворога із міста. Просуваються буквально від посадки до посадки. Чи можуть наші воїни наступати швидше і що для цього потрібно? По відповіді на ці питання на фронт вирушив кореспондент Т С Н Олександр Загородний. Там він зустрівся із бійцями знаменитої третьої штурмової бригади.
По прифронтовій дорозі мчить незвичний бронетранспортер, схожий на М сто тринадцять. Палець вгору, зупиняємо, просимося, так би мовити, на борт.
Підкиньте нас! Ззаді там, да, можна?
Це таки знаменитий американський бронетранспортер М сто тринадцять, але у рідкісній вантажній версії. Машина приїхала в Україну з далекої Австралії. Проскакуємо поле, з якого можуть дістати ворожі гранатометники на повній швидкості. Нас ледь не здуває. Мчимо під сімдесят кілометрів за годину.
І все-таки українське військо динамічно змінюється. Ще півроку тому зустріти ось таку техніку в армії було важко, а тепер, тепер її повно. Дякую, що ви нас підкинули на фронт.
Нема за що.
З комфортом приїхали?
Так.
Це бійці інженерного підрозділу. Кажуть, без такої машини їм було б складно.
Швидка маневрена, ну, скажімо так, техніка непогана.
А в керуванні як?
Іномарка, іномарка.
Вже в замаскованому капонірі бійці дозволяють оглянути броньовик.
Не наслідити в іномарці. Виженете.
Забираю.
Так у вас тут штурвал.
Так. Направо, наліво, вверх, взльот, вниз посадка.
Інженерні війська – це не лише мости, переправи чи загородження, це і розмінування. Сапер на псевдоукроп показує лише частину того, чим закидує нашу землю противник.
Взагалі три різних вида.
Каже, він використовує десятки різних видів мін, від потужних протитанкових до заборонених конвенціями протипіхотних.
Зараз активно використовують і на цьому напрямку. Проходить на один танк і за ним.
Найнебезпечніше ворог активно використовує дистанційне мінування.
Елементарно можуть сапери перевірити безпосередньо за декілька годин перед висуванням техніки. Вони можуть перевірити ділянку дороги, по якій буде йти техніка, не виявити нічого. У росіян є система земледілія, наприклад. Вона дозволяє встановлювати оперативні мінні поля на відстані від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів. Це стоїть машина, схожа на град. І вона просто по заданому квадрату, по координатах насипає цих мін.
Саме ця тактика ворога сповільнює український наступ, вважає Укроп. Вже на звільненій території він зі своїми саперами знаходить десятки розтяжок, мін, снарядів, що не вибухнули. Просто в посадці. Все це підривають на місці. Раніше під Бахмутом стояли так звані вагнерівці, пригадує командир на псевдотренер. У тих була своя тактика. Йшли великими силами на штурм без техніки. Тепер Вагнер замінили на кадрових військових. Наші сподівалися, що стане легше атакувати, але це не так.
Не подобається, коли зображують російську армію в форматі доходяг, алкашей, хлюпіків там і так далі. Насправді це доволі професійні солдати, якщо ми говоримо за регулярні сили, за офіцерів, які виконують свої задачі. Да, з мобілізованими трішки легше. Під час штурму.
Тренер згадує нещодавний бій. Їм майже вдалося вибити з посадки ворога. З десяток росіян втекли, але троє залишилися і відстрілювалися, допоки їх не знищили. Тому й так важко даються ці посадки, і тому військові так не люблять запитань, коли ж почнеться великий наступ. З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Майже вісімсот загарбників знищили українські захисники за минулу добу. Загальні ж цифри від Генерального штабу на сьогодні такі. За чотириста дев'яносто чотири дні повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят окупантів. Із озброєння російської армії відмінусовано чотири тисячі п'ятдесят два ворожі танки та сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім бойових броньованих машин. Із ладу виведено чотири тисячі сто вісімдесят вісім російських артилерійських систем, шістсот тридцять сім систем реактивної артилерії та триста дев'яносто систем П П О. Наші бійці приземлили триста вісім гелікоптерів рашистів і триста п'ятнадцять літаків, а ще українські захисники розтрощили шість тисяч вісімсот шістнадцять одиниць автомобільної техніки, серед них цистерни із пальним. І також потопили вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. На воді, у повітрі та у найгарячіших точках сьогодні свій день відзначають військово-морські сили України. Пишаємось, посилюємо, перемагаємо. Так привітав воїнів президент. Раніше він пообіцяв створення корпусу морської піхоти, зокрема нових бригад та підрозділів, які допомагатимуть боронити нашу країну. Валерій Залужний подякував воїнам за вірність, стійкість та професіоналізм і розмістив патріотичне відео, у якому показав дії військово-морських сил. На їхньому рахунку знищення ворожого крейсера «Москва», численні операції на воді, вдалі дії морської авіації та, звісно, захист Маріуполя, Одеси, Миколаєва, Херсона та звільнення острова Зміїний, а також бої на сході України. Не повторювати помилок Меркель. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав Німеччину не перешкоджати вступу України в НАТО. За словами топ-дипломата, колишня канцлерка Ангела Меркель зробила помилку у Бухаресті у дві тисячі восьмому році, коли рішуче виступила проти будь-якого прогресу на шляху до членства України в Альянсі. Адже саме це відчинило двері для вторгнення Путіна в Грузію і, зрештою, для незаконної анексії Криму, а згодом війни на Донбасі та нападу на усю країну. Дмитро Кулеба зазначив, що Київ не розраховує стати членом НАТО під час війни, але після для Європи було б самогубством не прийняти нашу державу до лав оборонного союзу. На саміті лідерів НАТО у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня Україна розраховує на позитивне рішення щодо перспектив свого членства в Альянсі, і якщо це станеться, до литовської столиці особисто приїде президент Володимир Зеленський. Видворили російських дипломатів. Румунія скоротила кількість працівників амбасад країни-агресорки. Близько чотирьох десятків росіян разом із родинами напередодні вже виїхали спецрейсом із Бухареста.
Securitatea națională a României.
Румунія вирішила скоротити дипломатичну присутність росіян після восьмого червня. Пояснили тим, що чисельність російських дипломатів має дорівнювати кількості румунських у Росії. І наголосили, це відображає поточний рівень відносин між країнами після того, як Москва розв'язала агресивну війну проти України. Від початку повномасштабного вторгнення Румунія вже висилала кількох російських дипломатів і обмежила видачу віз громадянам країни-агресорки, а у лютому зупинила роботу російського дому, бо там намагалися вплинути на думку румунів через спотворення реальності та історичної правди.
Рибні рейди. На Дніпропетровщині діє тотальна заборона на вилов і продаж риби. Вона поширюється навіть на приватні ставки, які ніяк не сполучені з річками, куди могли потрапити шкідливі речовини після російського теракту на Каховський ГЕС. Вже понад два тижні спеціальні комісії перевіряють ринки по всій області. Шукають заборонений улов. До рейду долучилася і кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Центральним ринком Дніпра прямує комісія. Вийшли шукати заборонену нині свіжу рибу. Вона лежить на прилавках, а продавці розбігаються.
Продавець втік. Документів немає, я так розумію. Зараз будемо виясняти в адміністрації ринку, що це за риба, хто тут торгує і походження цієї продукції.
На захист продавчині та риби стає представниця лабораторії з документами.
Це імпортного походження салаки і бички Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документ.
Так, є документи.
Запевняють, свіжої тут немає, тільки імпортна, заморожена. Відколи продавати щойно виловлену заборонили, ці ряди майже порожні.
Тут торгуються свіжою рибою ряд. А якщо нема свіжої риби, вони торгують, тому що, ну, ви зрозуміли, що треба торгувати. Свіжої риби немає зараз.
Переконують, та, що у продажі, ретельно перевірена.
Риба розморозилась, вона блискуча. Дивляться, зябри, подивіться, які гарні. Вони червоні, а не блідоваті такі. Вони в нормі. Вона розморозилась і вона йде як свіжа вже.
Фахівці закликають у жодному разі не брати рибу з рук чи на стихійних ринках, бо після того, що з підривом Каховської дамби потрапило у воду, вживання такої риби може вартувати життя.
Загрожує ботулізм, тому що якщо риба в'ялена, копчена, то ботулізм – це інфекція, яка дуже швидко розповсюджується, і захворювання дуже тяжке і з тяжкими наслідками.
Повна заборона на вилов та продаж діє на Дніпропетровщині від шістнадцятого червня. Рибалити не дозволяють навіть у приватних ставках.
Ставок, річка чи озеро, чи в когось вдома взагалі заборонено і ловля, і продажа. Могли там набрати, сюди привезти, продавати, а сказати, що виловлено тут.
Наслідки підриву росіянами греблі Дніпропетровщина відчула одразу. Вже наступного дня тисячі рибин загинули на сухому дні Каховського моря.
Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії сучасної України.
Тільки з села Мар'янське на Криворіжжі тоді вивезли майже тонну мертвих карасів, яких вручну довелось збирати для утилізації.
Все було ліквідовано згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої же інспекції, утилізовано.
Після цього рибоохоронні патрулі щодня виходять на берег Каховського водосховища, аби контролювати ситуацію з мором риби.
двадцять восьме нуль шосте дві тисячі двадцять третього, берегова смуга Каховського водосховища. Загибелі водних живих ресурсів не виявлено.
Щодня перевіряють і ринки по всій області.
Це самий стихійний, мабуть, в нашому місті Ринок, де продають абсолютно все. Продаж риби поки не виявлено.
За два тижні перевірок комісія побувала на майже дев'яноста ринках. Спіймали трьох порушників. Товар вилучили, штрафи наклали. Рейди триватимуть до зняття рибної заборони. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Служба безпеки України затримала трьох чоловіків за підозрою у виманюванні грошей у родичів полонених бійців. За даними слідства, злочинну схему організували двоє в'язнів колонії і їхній спільник. Вони телефонували до родичів полонених і представлялися вагнерівцями або ж членами інших ворожих формувань. За винагороду пропонували звільнити із полону наших військових. У С Б У кажуть, за свої послуги шахраї вимагали від сорока до ста двадцяти тисяч гривень. Do you speak English? Президент Володимир Зеленський вже подав до Верховної Ради законопроєкт про англійську мову в Україні. Її за кілька років мають обов'язково вивчити державні службовці різних категорій, а також екстрені служби. З часом запровадять англійську у всіх дитсадочках. Україна йде в Європу, і знати іноземну – це перевага. Чи переймаються чиновники за свої крісла, чи без English? Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька дізнавалася.
Кажеш, ти англійську знаєш. Ну, зараз тебе зараз будуть.
Мерія Івано-Франківська. Т С Н прийшла поцікавитись, як тут із англійською мовою.
Why is it so important for Ukrainian officials to know English?
Uh, for Ukraine, important uh, English uh, because uh, many delegations from another countries uh, uh, became to Ukraine.
Руслан Марцинків не без проблем із граматикою, на питання реагує, а от побутова лексика підкульгує.
What do you prefer, oranges or plums?
<laughs> Oranges.
What is it plums?
What is the plums? Uh...
Тут на англійську мову роблять ставку. Багато працівників мерії її вчать, тому майбутній закон не лякає.
Я думаю, що більшість все-таки не з нуля будуть, якусь базу, базу мають, тому, можливо, практики не, не стільки є, але якщо закладати і якщо працювати над цим, то воно може вийти.
Будь-яке професійне зростання, будь-яка можливість комунікації безпосередньої посадових осіб найвищого рівня – це плюс. Ми йдемо як країна з величезними намірами і вже з безпосереднім планом щодо вступу в Євросоюз. Ми маємо зобов'язання, і це буде тільки плюсом.
Законопроект про застосування англійської мови в Україні вже в парламенті.
Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України.
Стосується це не лише службовців, а й повсякденних сфер життя. Впроваджуватиметься поступово, і це не примус, а перевага.
Дати і можливості абсолютно всім громадянам України Знати англійську мову на достатньому рівні.
Розширений список держслужбовців-поліглотів має затвердити Кабмін. Для кожної категорії буде перехідний період. Наприклад, керівник обладміністрації складатиме іспит з англійської через два роки після ухвалення закону.
А от е, поліцейські чи військовослужбовці, для них передбачено чотири роки, і цей відлік навіть не починається, поки не завершиться е, воєнний стан. І зрозуміло, щоб ніхто там з окопів чи, чи з несення служби ну, не, не, не займався ще англійською мовою.
На державній службі зараз більше ста шістдесяти тисяч чиновників. Вже рік, як для них, діє спеціальна програма із вивчення англійської. Безкоштовна.
Система дозволяє в будь-який час займатися, тобто ти сам собі обираєш зручний для себе час, вибудовуєш свою траєкторію навчання.
Молодшим легше вчити мову. Старше покоління службовців має бути конкурентним, а тому за англійську повинне взятись. Курси зручні і для них.
Коли ти займаєшся індивідуально, ти не соромишся, що ти там неправильно, можливо, проговорюєш.
Україна зараз має використовувати усі можливості, щоб світ не забував про наші пріоритети і прагнення.
Зазвичай треба мати достатній рівень англійської мови для того, щоб описати ситуацію в Україні, сказати чітко, яку допомогу ми потребуємо. Не можна тільки розраховувати на дипломатичні місії наші. Зараз кожна людина, яка може говорити, яка може до когось достукатись, є фактично ну, таким, по суті, адвокатом і дипломатом своєї країни.
За кілька років, коли закон запровадять, англійська має стати помічною у багатьох сферах. Це медична служба і поліція, які мають зрозуміти прохання про допомогу, і оголошення у транспорті, і таблички в музеях. А от чи буде обов'язковим показ фільмів в кінотеатрах мовою оригіналу англійською, про це в парламенті може виникнути дискусія.
Конфлікту. Будь-який заморожений конфлікт сумнівався, чи стане для нашого регіону, для всієї Європи, для всього.
Олена Мацюцька, Алла Пас, Аліна Лісова, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Фрагменти кісток черепа на три де принтері. Українські біоінженери та лікарі творять революцію у реконструктивній хірургії обличчя. Травми, яких наші військові зазнають на фронті, раніше вважалися неоперабельними. А нині, завдяки технологіям і майстерності лікарів, поранених не просто повертають до життя, а ще й борються за функції та естетику облич наших бійців. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич продовжить.
Через ворожу кулю обличчя Євгена у рубцях.
Попала в щоку, в щелепу і вийшла через шию.
Кров одразу залила увесь одяг. Женя знав, що з такими пораненнями не виживають, тим більше, що бій тривав, евакуація була неможливою.
Я сам змирився і ліг вже помирати. Я розумів, що таке поранення несумісне з життям.
Але побратими, попри заборону, витягли його з окопу і під час бою несли до евакуаційного екіпажу медиків.
Ми були поруч один з одним, можливо.
Згодом дружина знайшла Євгена уже у лікарні Дніпра без свідомості.
Багато крові було втрачено. Ну, і взагалі просто не знали, виживе він чи ні.
Родина вже збилася, яка за ліком сьогодні буде операція. Куля розтрощила третину нижньої щелепи Євгена. У нього порушена симетрія обличчя, він не може жувати тверду їжу і весь час відчуває біль. Щоб вся реконструкція відбулася, Ще до операції працювали десятки людей.
Це приклад, от, приклад отримання е, даних ка те, по яких під час сегментування ми отримаємо таку картину.
Тут моделюється череп з усіма найдрібнішими анатомічними особливостями. А тоді біоінженери розробляють імплант, який до мікронів повторює втрачену кістку щелепи.
Модель щелепи, яка демонструє його е, дефект, е, вирізали цього пацієнта частину щелепи.
Імплант друкується на три де принтері з титану.
Фактично моделюється та частина кістки, яка відсутня в пацієнта. За допомогою імплантату, що моделюється, ця е, е, кістка відновлюється і відновлюється функціональність.
З пластику на принтері виготовляється щелепа Євгена у натуральний розмір. Тобто операція ще не відбулася, а вона вже може бути повністю змодельованою. Це гарантія того, кажуть хірурги, що надскладне втручання буде успішним.
Дуже. Ми можемо перебрати десять, дванадцять, п'ятнадцять варіантів і знайти найкращий. Не, це не буде десять-п'ятнадцять невдало прооперованих пацієнтів, а це буде комп'ютерна симуляція. То називається холодна хірургія, де ми, ще не торкнувшись пацієнта рукою, ми вже тримаємо ці кістки, кістки в руках.
На стерильному столі в операційній вже лежить імплант, але крім нього хірурги будуть ще використовувати власні кістки пацієнта. Дефект щелепи Євгена будуть закривати не лише титановим імплантом, надрукованим на три де принтері. З його стегна беруть частину кістки, яка згодом стане і частиною його щелепи. І саме оцю тканину після тривалої реабілітації можна буде встановити зубні імпланти.
Воно з часом має інтегруватися, зростися з тими залишками щелепи, які в нього зберіглися, стати з ними єдиною частиною. На це великий час, воно потребуватиме тривалого періоду.
Завдяки технологіям і майстерності нині лікарі допомагають у тих випадках, де раніше хірургія була безсилою.
Будь-який фрагмент, який було втрачено, можна відтворити.
три де принтери працюють двадцять чотири на сім. Кількість складних бойових травм не перелічити. Це високовартісні операції, щоб робити їх військовим безкоштовно, доєднуються благодійні фонди. Ці реконструкції повертають не лише функцію, але й естетику обличчя. У Дениса була повністю розтрощена одна сторона лиця – ніс, вилиця, орбіта ока.
Бо ці кістки дуже маленькі, вони дуже тоненькі, товщиною з, ну, зі звичайний папір. Вони, як хрустальна ваза, розлітаються на маленькі шматочки.
Біоінженери не один тиждень провели, моделюючи імпланти Дениса. Тепер його обличчя підтримує цілий титановий комплекс.
Встановлювали протез імплантату тут в цій частині. Завдяки цьому моє лице вже таке має якусь симетрію, хоча б, да. Бо до цього моє лице виглядало так.
Відновлення каркасу обличчя дозволить Денису поставити протез ока, а згодом перейти і до пластичних операцій.
Зробити його абсолютно симпатичним, прийнятним, щоб він не відчував там соціального дискомфорту, це, це можливо. Єдине, що це завжди Хірургія етапна.
Технології дозволили зробити революцію у щелепно-лицьовій хірургії. До війни це були одиничні випадки, а за рік повномасштабного вторгнення таких втручань вже дві сотні по всій країні і чималий лист очікування. Причому вся Україна зараз ніби єдиний медичний простір. Хірурги, що володіють технологією, їдуть оперувати в ту лікарню чи місто, де поранений потребує складної реконструкції обличчя. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Українські пісні зачарували греків. Перший українсько-грецький фестиваль відбувся у місті Едіпсос. Україну, зокрема, представляли і діти тих, хто нині боронить нашу свободу і хто віддав життя за неї. Їхня мета – культурно поєднати два народи і показати грекам, які, бувало, до війни плутали українців та росіян, що ми зовсім різні. Як усе було, бачила кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Такої кількості вишиванок на острові Евбея ще не бачили. Заради спільного маршу греків та українців у місті Едіпсос перекрили дорогу. Вони усміхаються та співають, щоб показати: українці сильні. Для цих дітей це можливість оздоровитися і хоч трохи відпочити від війни, яку принесли росіяни. Восьмирічний козак Дем'ян хоче наповну представити Україну. Каже, так би бажав його тато, який загинув через агресорів.
Не сварив, маму любив. Тато хотів, щоб я ходив на козацьке бойове мистецтво, щоб захищати Україну, сім'ю.
На жодну секунду не забуває про тата, який на фронті, і чотирнадцятирічний Арсеній. Каже, приїхав сюди не лише фестивалити.
Мій тато також приймає участь у війні, і я хочу чимось те- також йому допомогти.
Відтак разом з іншими учасниками поміж виступів збирає гроші на Зе Ес У.
Показуємо, популяризуємо своє українське козацьке бойове мистецтво, свою культуру і водночас робимо хорошу корисну справу.
Місцеві та туристи за дійством слідкують уважно.
Ми сьогодні повинні працювати з тими, хто нас підтримує і хто не прийматиме росіян в себе взагалі.
Найперше хочуть познайомити греків з українцями, аби показати відмінності нашої культури від росіян.
За кордоном завжди плутали. Зараз такі заходи дозволяють нам демонструвати, що ми зовсім різні.
Українці готувалися ретельно, тренувалися на вулицях
Стефанія, мамо, мамо.
і навіть в номерах,
Україна – це ми.
щоб на сцені показати усю душу українського народу.
У мене чудовий настрій, я виступила круто.
За українців неабияк вболіває пан Калуст, який має грецьке та вірменське коріння.
У дев'яностих українці та вірмени ми отримали свою незалежність, а тепер приходять росіяни і вимагають шматки землі, які їм не належать.
Розповідає, як сто років тому його предки, як нині українці, рятувалися від війни та розправ.
Прабабуся і прадідусь у тисяча дев'ятсот двадцять другому році теж мусили втікати. І хоча сім'я була досить заможна, але виїхали вони в чому стояли.
Тоді поселилися на Евбеї, який називають островом біженців, тому, кажуть, українців у біді розуміють.
Вони теж бачили ріки крові, їхні батьки були втрачені. Сюди приїжджали наполовину сім'ї.
Стараємося чим можемо в силу своїх можливостей допомагати вашій країні і вашим людям.
І ця грецька балада, яку співають українці, однаково близька обидвом народам.
Мати шукає своїх дітей, біженець, гірше смерті бути біженцем. Оце приспів.
Я впевнений в тому, що Україна переможе. На вашій стороні цивілізована частина людства.
А на завершення усі українські учасники разом, без підготовки, співають грекам гімн січових стрільців. Анна Махно, Ігор Кучин, Греція, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну, наразі ставлю крапку у випуску і готова передати слово моїм колегам, ведучі один плюс один Марічка Падалко і Максим Сухенко. Готові підхопити марафон. Нова у нас телевізійна пара сьогодні склалася. Що, колеги, пропонуєте подивитися наступні півгодини?
Почнемо з військового експерта. Хочеться поговорити все ж таки, як пройшла ця ніч знову неспокійно і чого нам очікувати, що відбувається на фронтах, тому що, мені здається, не тільки Україна, а весь світ стежить за лінією фронту.
Тож дивимося. Ну а наступний випуск Т С Н дивіться о тринадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям.